А, ще не хватало то того католицьку церкву зробити. Підкупили людей, ото стоять там з охранниками. Коханиками, а не охранниками. Коханиками стоять. Коханики їхні.
А чого ви проти будівництва церкви?
Дай їй трошки більше, налий. Добав їй.
Що мене знімають?
Ні, тебе ні. Так.
Бистро!
Руки забери, блядь.
Забрав. Руки забери.
Руки забери, блядь.
Все! Щоб я не бачила цього. Кончений підарас!
Я думав, теж хода якась там, типу, вони ж не написали, яка хода, чуєш, прийдуть колокола.
Камеру зараз розіб'ю.